Всім привіт! Це ресторан у Дері <laughs> Старі доки, я б так переклала, хоч я спочатку подумала, чогось качка, і це я була ще не п'яна. Це популярне місце, бо тут класні стейки. Я думаю, що саме через стейки. За 2 роки вони відкрилися, і сісти нам ніколи у вихідні не вдавалося з чоловіком. А тут прийшли святкувати день народження мого друга і, уявіть собі, було місце. Ну, думаю, що тому, що це був понеділок. Ну, все мене так що не вразило. Мене вразило дві речі. Те, що офіціантка знущалася і така: А це ви хочете замовити?" І, ну, я замовила на двох шість порцій картоплі. Уявіть собі, я думала, що це соус, я там не додивилася. І вона ще, я одну картоплю замовила, а ще оце, ну, отаке. Ксенофобія. Ну, там не то, що ти дуже збанкрутував, заплативши за цю картоплю. Ця, до речі, шматочками була смачна, але, ну, неприємно. І була дуже смачна, смачний дуже був стейк. Мені дуже сподобався. Ну, а на чай вони не отримали. Моєму другу дуже сподобалося, а мені, ну так, сподобалось, але я люблю більш східні кухні. Чи щось рибне таке теж люблю дуже. Ну, я б всім порадила зайти. Місце непогане. Ну, картоплю будьте уважні. Щоб вас там не розводили, ви. Ну, я не думаю, що вона там щось заробила на цьому, просто, ну так, пожартували. Я ще й була не накрашена, як подивилася на себе на відео і подумала, що ніколи в житті я не вийду не накрашена. <laughs> Уявіть, комплекси. Так що буває. Всім приємного дня, апетита і сподіваємось на краще для всіх нас.